Якість не від розуму, а від натхнення. З десяток живописних картин, чотири фотороботи та декілька дерев'яних інсталяцій об'єднано у серії «Старі скоморохи». Місцевий художник Ярослав Яновський виставив на оглядини творчі роботи, які створював упродовж останніх двадцяти п'яти років. Фантазійні образи придворних акторів зображені як на полотні, так і на дереві. Для кожної роботи митець використав одразу кілька технік, аби максимально глибоко відтворити задум.
Данило Галицький мав також свій форте, ну, середньовіччя фортецю свою в Галичі, ви знаєте, і він е, найняв, запросив на життя скоморохів з цілої, ну, з цієї Східної Європи. Дав їм окреме там поселення, і вони, так би сказати, тішили його, скажімо, князів, його гостей, що до нього приїжджали. І вони заснували після цього містечко біля Галича, яке так називалося Старі Скоморохи.
Ярослав Яновський не лише художник, а й письменник, кінематографіст. Він завжди у творчому пошуку, зазвичай поєднує різні стилі і течії, а ще синтезує різні види мистецтва, стверджують мистецтвознавці. Живописну експозицію він доповнив чотирма фотороботами. Два сюжети, зафільмовані на одному кадрі плівкового фотоапарату, створюють відповідну динаміку на полотні.
Техніка тут змішана і досить складна. Це реальна фотографія на плівку, без всяких фотошопів, без всяких домазок. Це фактично є мистецтво. Це треба вміти так зробити. Якщо до них подивитися і ви побачите, там є місто і показують людину в місті, в якому стані вона перебуває. А кожен, дивлячись на ці фото, може думати про щось своє.
Проект «Старі скоморохи» об'єднує і давні твори, і свіжі пошуки івано-франківського митця. Маркерами у творчості слугують поняття ландшафту, пам'яті, експресії. Ярослав Яновський приурочив виставку пам'яті своєї матері. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.